Чорних лебедів Пола і Таву, які мешкають у Полтавському дендропарку, вже днями можуть переселити на зимівлю. У разі стрімкого замерзання криги на третьому ставку їх перемістять на територію комунального підприємства «Декоративні культури». Про це повідомив начальник відділу «Полтавський міський парк» Максим Макуха. Щодо білої пари Наталки і Петра, додав він, їх поки що не переселятимуть або ж зроблять це пізніше, зважаючи на погодні умови.
Найближчим часом ми плануємо чорних лебедів з третього ставка перевести, тому що той третій ставок швидше замерзає, ніж перший, на якому білі лебеді. Тому спочатку, я думаю, найближчим часом чорних і пізніше будемо переводити вже білих. Але знову ж таки все залежить від погоди. Краще лишати їх на воді, тому що вони як адаптовані, головне, ми їх там підгодовуємо щодня, тому вони себе нормально почувають, коли є навіть мороз, але відкрита вода. Інше питання, що туди-сюди, це і стрес для птахів, тому ми намагаємося максимально цього уникати.